Допомогти сиротам та малозабезпеченим дітям відвідати столицю і побувати на концерті акторки Чулпан Хаматової. З таким проханням до коломийського підприємця звернулися представники благодійного фонду «Заради дітей України». Воно б було б іще нічого, але чоловіка здивувала неадекватна цифра. Бізнесменові запропонували профінансувати квитки для сотні дітей. Ціна одного білета сімсот дев'яносто гривень, а загальна сума допомоги мала б скласти сімдесят дев'ять тисяч. Підприємець послухав представника фонду, заглянув в інтернет і зробив висновок – тут щось нечисто. Деталями поділився із нами. Таким чином хоче застерегти краян від ймовірних шахраїв.
Одного разу до Василя Ясінського на мобільний зателефонувала жінка. Відрекомендувалася як представниця благодійного фонду «Заради дітей України». Запропонувала підприємцеві профінансувати поїздку сиріт на Майдан та концерт у столиці. Найперше бізнесмен здивувався, звідки отримали його номер телефону та ще одного колеги. Далі звернув увагу на інтонацію співрозмовниці, а коли почув суму, про яку йдеться, засумнівався.
Дуже завишені ціни на квиток, сімсот дев'яносто гривень, і вони так напористо, скільки, давайте, скільки ви готові купити, п'ять квитків, десять, скажіть нам, будь ласка, то треба негайно, терміново. Ну, ми засумнівалися, ми сказали, дайте нам, будь ласка, ну, сертифікат, дані, ми хочемо удостовіритися, що то дійсно воно так є, на якому рівні воно, чи на районному. Ні, це тільки на київському рівні. Безпосередньо я займаюся там, ота панянка, я забув, як її звати, представилася, вона є організатором тої благодійної організації. Ми вам скидаємо свідоцтво електронкою, ми вам скидаємо розрахунковий рахунок приватбанківський, перераховуйте кошти. Ну, я кажу, добре, скиньте, ми переглянемо, подивимося. І коли ви це зможете зробити, дайте нам, будь ласка, відповідь, то треба терміново, там такий шум по телефоні, гам, ну, і вони так якось так напористо.
Сертифікат представники фонду скинули одразу. Все нібито виглядало достовірно. Попри те, що на шахраїв Василь Ясінський ще не потрапляв, так і вирішив перевірити інформацію. Скористався інтернетом. В одній зі ссилок повідомлялося про аналогічну ситуацію в Тернополі. До тамтешніх підприємців теж надходили листи з проханням переказати гроші для придбання квитків на виставу «Оркестр мрії». У зверненні благодійна організація знову ж таки просила для сиріт сто квитків на загальну вартість сімдесят дев'ять тисяч гривень.
То є аферисти і це. Ну, і я думаю, звернемося до вас, щоб більше підприємців не попалися. Знак оклику були, показували по Т В передачу, що яким чином воно в Києві робиться, що є офіси, набирають там молодих людей, вони обдзвонюють, міняють голоси, всіх підприємців тероризують, ну як вони не тероризують, добровільно Пропонують купити квитки за дуже вис- високими цінами, і в кінечному результаті нереально відслідити, чи ті кошти всі пішли, чи не пішли.
Інформацію ми передали правоохоронцям. Наразі вони з'ясовують законність цього проекту. Поки що заяв від потерпілих не отримували. Якщо хтось таки потрапив у халепу, звертайтесь до них. Але вже є чутки, що коломийськими селами ходять представники цього фонду.
Наші покупці, наші міські жителі е, сел- селища Верхнього Вербіжа, Нижній Вербіж заходили і також казали, що безпосередньо в ці дні до них підходять, е, до, до хатів доходять е, якісь там, е, ну, якісь люди і пропонують пожертвувати кошти на дітей, там, інвалідів, сиротам і так далі. І теж так напористо ходять по всі хати, що воно, напевно, що в ці дні якраз воно в такому варіанті активізувалося, що вони почали таким чином заробляти.